У нас літо, то я з піратком гуляю, з моїм песиком. Такий я квіточку маю.
Та то в нас рум'янок, і ми зірвали той рум'янок і хочу під стріху причепити і щоб сушили. Треба сушити не на сонці.
А от мій друг.
То наш пірат, Женя вигулює пірат. Давай, все. І ми так там під навісом причепимо, і воно ось так буде собі висіти і буде висихати.
Красиво дуже. Красиво. І буде пахнюще.
Буде що?
Пахнюще буде запах.
Пахнюче, так, добре. А тут наш тато. Пеньочок у нас тут такий. І він його розрубує. І там ще трохи вже є, бачите? Ось такі вони. Доня, відходь.
У нас літо.
Та, у нас літо, у нас це сьогодні вже погода, але на город зайти не можна, але є сонечко, так?
Так.
Все.
Як сюди там?
У нас на зміну дощу прийшло сонечко. Трава почала рости на городі. Бачите, все мокро. І то дуже мокро. Яка гарна конюшинка. От. І малинка в нас вже така. Тут, бачите, який був вітер, дощ, що ж ця дошка впала. І хотіла подивитись, що клубніка, бачите, полуниця. Вон, там є, я кинула ось цю сітку, щоб так птахи не їли. Але вони все рівно їдять. Отак. І що я хотіла, все заростає. Ось тут моя цинія. От, бачите, яка вона, але все тут нічого неможливо буде, ні прополоти, нічого. Бо тут все таке мокре, що просто. Можливо, за сьогодні підсохне і вже вечором можна буде щось робити. Ось тут у мене висаджений чебрець. Ось такий він гарненький. Я так запхаю. Так, тут я висівала теж. Щось я висіяла, але що я не пам'ятаю. Бачите, ось такий рядочок зійшов, але що це я не знаю. Скоріш за все, це якийсь базилік. Так, салати треба їсти швидко. Так, тут вже бачу, зацвітає.
Так, тут, де замульчувала я, тут, бачите, ось замульчовано і трави так немає. А ось тут, де трава, це є стежки. І треба ті стежки буде все прополювати. Тут мої томатики. Теж треба буде це полоти і зразу, думаю, мульчувати. Тут водичка понабиралася, нехай буде. От. І ось всі мої квіти. Тут теж бачу ось цей рядок цинії. Ось тут гіпсофіла. Бачу така, але кущик маленький. І ось там все таке, бачите, отут томати все прибило. Не знаю. Так, тут вже ось гризе. Не знаю, не знаю, не знаю, чи з того щось буде. Перчик вже, ось перчик почав цвісти. Так, і огірочки. Огірочки, ось тут, бачите, це попереднє, що я висівала. Тут вже вони добре посходили. Ось, бачите, все тут добре зійшло. Тепер треба це все полоти. Але як воно оце все буде, я не знаю, бо дуже-дуже мокро. Сапку навіть пхати сюди не треба. Хіба що так вручну пополоти, травичку зверху покидати, як для мульчі. І все, бо інакше воно нічого не вийде. Бачите, які. Ой, ось таке. Так. Тут бачу з зозулі зійшов поки що тільки один. Ось це зозуля. Тільки один зійшов, але можна буде пересадити. А ось тут, ось цей пучині теж гарно зійшов. Там було тільки 10 насінин. 2, 4, 6, 8. Їх і 10 є. Ось це рядочок. Їх і 10. Ось такі справи. Тут, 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 тут. Що тут огірочки цвітуть і є з огірочками, а є просто пустоцвіт. Ось. Так що тут це є корнішони. Томати ростуть Деякі цвітуть, це все треба полоти і мульчувати. Так, тут що? Тут я висівала салати на цій грядці. Все воно прибито, але бачу, салат зійшов. Так, тут все трава, а ось рядочок, бачите, салату зійшов. Ну, салат сходить швидко. Так, що ще? Так. Саме більше мене цікавить морква, тому що морква не зійшла. Я висівала вже другий раз. Так, є. Ось морква, яка ви... Так, щоб мене... Ось морквочка, яка висіяна другий раз. Тут вже такі, аж бачите, джунглі. Але нехай будуть краще джунглі, там попромикається. Ось тут бачу, одним словом, у мене тут ціла грядочка, це будуть джунглі, тому що я засіяла так. Вже другий раз змішала то все, щоб воно вже, напевно, зійшло. Ось такі справи. Тут в мене посаджена квасоля. Квасоля, бачите, зійшла. Ось раз, раз, раз. Ось тут, а решта все трава. Не знаю, чи це повикльовували птахи, чи що, зараз я не можу сказати. І треба вже звідси йти, бо так, жуки, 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 жуки є, жуки є. Ось така справа у нас. І ще хочу глянути горошок. Бачите, горошок вже такий є. Ось. Це вже такий, що вже його через дня 3-4 можна буде їсти. Отак я насіяла його тут. І нехай буде. Такі, одним словом, у нас справи. Не знаю, у нас обіцяють на цей цілий тиждень дощ. І не знаю, як воно вчора ніби була погодка, а сьогодні до обіду, а після обіду у нас була така злива, що в сусідніх районах був дуже сильний град. У нас град минув, але невідомо, як буде сьогодні. Капусточка вже зав'язується, бачите. Ось такі справи. Друзі, на цьому я, напевно, що буду завершувати своє відео. А ще хотіла показати вам віночок, який я сплела в нас. Посвячували в неділю віночки. І ще зараз, як прийду до хати, то покажу вам віночок, який я ходила в церкву, щоб посвятити.
Все, я вже вертаюся з городу. Тут вже чоловік майже розрубав того ковбана. А бачите, який. То це з одного ковбана стільки чи з двох? З двох, так? З двох, але той був менший. Доць, відійди, йди помий собі.
Дивись, яку книжку носить.
Добре. Йди ягідки помий собі.
Так, ти скоро мою книжку носить.
Молодець.
Йди помий під краном, або там включи собі воду.
Можна я там помию?
Все, йду, я хочу свій віночок ще показати.
Буду кусать книжку. Буду кусать.
Він ще мокрий.
Та посрізав він. Зрізав.
Так, все. І ось показую вам свій віночок, який я посвячувала. Він вже трошки підв'яв. От. І я тут давала бересклет, жовтий і зелений. Тут лаванда і тут розочки, які, ну, одним словом, всі квіти я брала з дому, нічого я не купляла. Ось такий віночок, він невеликий, але та,
Дуже красний. І книжка.
добре, молодець, їж. І вже треба його підвішати, щоб він вже собі досихав. А на такому моменті буду завершувати своє відео. Тут ще м'ята.
Мама любитель канала.
Дякую, що ви були зі мною, що підписуєтесь на мій канал. До наступної зустрічі з вами. Всім па-па і всім мирного неба.
Підписуйтесь на мамин канал і ставте лайки.